Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, браті і сестри, закінчилися святка церковні, ми всі разом збиралися, молилися в храмі, святкували Різдво Спасителя, святого Василія, Водохреща, святого Йоанна Крестителя. І зараз нас церква поступово підготовляє до Великого Поста. І сьогоднішня неділя називається в церковному неділя фарисея і митаря. І розповідалося в Євангелії від Луки сьогодні, коли зайшли два чоловіка в храм Божий помолитися. Перший – це фарисей і митар. Фарисеї раніше це були законоучителі, які знали закон церковний, ізучали його і в ньому наставляли єврейський народ. Вони рахувалися в народі праведними людьми. Митарі це ж були люди, які поставлені були римським імператором для того, щоб збирати з людей дань і в казну заносити. Но вони нарушали закон, вони збирали більше, у людей забирали більше, і цим самим вони дуже обогащалися. І люди їх рахували грішними, і навіть з ними не здоровалися, проходили і говорили, це грішні люди, митарі. І от фарисей зайшов в храм і говорить: дякую тобі, Господи, за те, що я... Він зразу почав свою дякувати Господу, це правильно. Но він почав говорити: я тобі дякую за все, за те, що я не такий, як всі люди. Не так, як ці хищники, неправедниці, прелюбодії. І в кінці він обернувся і побачив митаря і говорить: Господи, дякую, що я не такий, як цей митар. Пощуся два рази в неділю, десяту частину даю тобі, Господи, на храм. А от другий митар, коли зайшов в храм, він стояв в кінці храма, преклонив коліна і навіть не смів підняти очі на небо, лише ударяв себе в груди і говорив: Боже, милостив буди мені грішному. І оця його молитва, смирення, розкаяння його, Звернуло і на нього обратило благодать Божу. І Господь сказав, що от перший вийшов осуждений з храму, а другий оправданий. І далі в Євангелії говориться, що всякий возносящийся смириться, а той, що смиряється і просить у Бога помощі, то вознесеться. Ми бачимо, що Господь навчає нас сьогодні, щоб ми з смиренням, з розкаянням молилися і нікого не осуждали. Фарисей вроді би все виповняв, і постився, і молився, і десяту частину давав на храм Божий. Но він усіх людей презирав, тому що він рахував, що він більше праведний, ніж усі люди. І за це він вийшов із храму осуждений. Тому і нам Господь напоминає сьогоднішнім Євангелієм, щоб ми старалися молитися со смиренням, со слізами, з розкаянням і говорити лиш: Боже, поможи нам грішним, Боже, милостив буде нам грішним. Та й сьогодні наша церква також воспоминає пам'ять великого святого, це преподобного Макарія Великого. Він жив в третє-четверте століття, великий святий, як розповідається в його житті. Він родився в Єгипті, і був його батьки були дуже благочестиві і наставили його в вірі православній, воспитали його в благочесті, но сказали і благословили, щоб він женився. Він одружився, але в скорому часі його дружина померла. І він тобі собі сказав такі слова: Макарій, Макарій задумався, тому що в цей життя ти прийшов ні з чим, і покинеш це життя земне, теж не візьме з собою нічого. І він почав, почав повчатися в Слові Божому, почав молитися, поститися, доглядав своїх батьків, батьки представилися, і він молив, щоб Господь йому послав наставника в духовному житті. І Господь йому дав великого старця, який почав його руководити на путі спасіння. Як розповідається в житті, він ходив по пустині, збирав такі пальмові віточки, з них плів корзини, і цим вони торгували старцем і мали таке для свого земного життя.
Но дьявол не міг терпіти його смирення, послушання і молитву. І от на нього почали клеветати. І люди такі недоброжелательні взяли, підкупили там молоду дівчину, яка сказала, що вона вагітна від преподобного Макарія. Розповідається в житті, що його викинули з келії, побили, знущалися над ним. І він почав це все, що він для пропитання заробляв, він все віддавав цій дівчині. Но ми знаємо, що Господь поругаєм не буває. І от коли прийшов час родити цій дівчині, вона почала страшно мучитися. І вона в розкаянні сказала, що Макарій ні в чому не винен, і сказала, хто винен в цьому гріху. Її батьки і люди пішли просити пробачення у преподобного Макарія, але він, коли почувши це все, він зібрався і удалився в єгипетську пустиню. Тому що він давно чув про великого старця, духовного наставника Антонія Великого. Він прийшов до нього, старець уже прозрів, що він буде великим святим преподобним, і благословив його жити недалеко від себе, теж в пустині Кілії. Ми собі лише можемо представити, він прожив шістдесят років у пустині. А всього його життя було дев'яносто сім років молитв, постів. Неоднократно він виступав як великий подвижник, тому що коли був розкол в церкві, то він виступав, і навіть цар приказав, щоб його і ще одного Макарія Фівейського їх взяли і відправили на кораблі на остров, де жили язичники. І от коли вони поселилися на тому острові, у самого старшого жреця, це ідолопоклонника, у його дочері була така сильна хвороба, що ну, ніхто не міг допомогти. І преподобний Макарій молитву сотворив, перехрестив, і в той же час вона і зцілилася. І ми бачимо чудо Боже, що всі язичники і весь остров прийняли православне хрещення. І коли це дізнався патріарх і сам цар, вони також розкаялися і дозволили святим отцам повернутися в свою любиму пустиню, до своєї молитви, до поста, тому що лише молитвою і постом ми можемо победити врага нашого дьявола. Ми бачимо, скільки трудностей враг рода нашого давав святому преподобному Макарію, але він завжди з молитвою все преодолівав і за все благодарив Господа Бога.
В пустині ми знаємо, що не дуже тяжко прожити. Лиш благодать Божа може так укріпити людину, щоб людина могла жити з благодарністю і служити Господу Богу. І ми знаємо, що преподобний Макарій вже розповідається ще такий розказ, коли він йшов по пустині, то він побачив череп людський. І він спитав, він був багато чудес, розповідається, що він навіть і мертвих воскрешав. І він спитав цього черепа: хто ти є? І от череп відповів йому: я являюся, колись був самим головним жрецом, ідолопоклонником. І він говорить, от коли ти, преподобний Макарій, молишся за нас, бо ми знаходимося в вогні вічному, ми дуже тяжко мучимося, тоді ми получаємо маленьку таку отраду, що ми один одного можемо хоч побачити. І це вже таке велике утішення для нас. І тоді Макарій спитав, а хто ще там є в таких мученнях тяжких? І тоді от жрець відповів, що є ще нижче нас у пламені, в гієнському мучаються ті, хто знав Христа Спасителя, був в лоні православної церкви і потім відрікся. Оті люди мучаються ще в тяжких мученнях. Оце нам напоминає оцей випадок преподобного Макарія, щоб ми, дорогі браті і сестри, старалися все життя служити Господу Богу, бути вірними Церкві Божій, отак як нас хрестили, отак як ми, нас батьки привели в храм, в які свята ми завжди святкували, ми повинні цього святого придержуватися все наше земне життя. Тому що якщо ми будемо вірні тут на землі Христу Спасителю, то Господь прийме кожного в свої вічні обителі, які Він приготовив для тих, хто старається служити Йому і виповнювати заповіді Його. І от коли прожив старець уже дев'яносто сім років, за три дня до своєї кончини йому явився преподобний Антоній Великий з Пахомієм Великим і сказали: готовся, тому що тебе вже чекає Христос Спаситель. І він тоді призвав своїх учнів, благословив їх, дав їм наставління і мирно собі словами: в руці Твої, Господи, предаю дух мій, і представився.
І тому ми просимо сьогоднішню неділю, яка приготовляє кожного із нас до Великого Поста поступово. Ми просимо, щоб Господь дарував кожному із нас терпіння праведного Іова Ветхозаветного, смиріння ангельського і молитви розкаяного митаря, який говорив лише: Боже, милостив буди мені грішному. Ми сьогодні дякуємо вам, що ви любите храм Божий, любите Слово Боже. Просимо, щоб Господь за вашу любов, за вашу доброту, за ваші старання, які ви стараєтесь, тому що не дуже легко прийти в храм Божий. Враг нашого спасіння завжди ставить, щоб ви трошки ще полежали, не спішили, а ви все залишаєте і спішите в Його храм Божий. Просимо Божого благословення на вас. Матір Божа, щоб покривала всіх нас святим своїм омофором, а молитвами святого преподобного Макарія Великого, якого ми пам'ять сьогодні вшановуємо, і всіх святих, щоб Господь помагав нам. Дорогі браті і сестри, ми також вас запрошуємо шостого числа в п'ятницю на храм преподобної Ксенії Петербургской. Божьей помощи вам, Божьей благодаті вам, спасіння і здоров'я вам душевних і телесних сил, і всім вашим близьким. Амінь.